Володі Маличка. Давайте, давайте поаплодуємо команді «Лісма», гарно так бурхливо. Шампанське також вам, медалі переможця також вам. Там тільки п'ять штук, чесно говорю, більше не було, вибачайте. Ще хвилиночку зараз вас скажу два слова, почекайте, будь ласка, не розходьтесь.
Хто хоче випити сто грам? Пунти хорошо.
Насамперед, дякую всім, хто сьогодні прийняв участь в турніру, турнірі. Насправді дуже приємно, що все ж таки шість команд ми зібрали. Дякуємо вболівальникам, які сьогодні прийшли, не боячись дощу, лишились тут, не знаю, ховались, змокли, але все ж таки були, підтримували свої команди. Турнір буде традиційним, це, це точно, кожного року. Хотілося б кращої організації, звичайно, не знаю, серйознішого відношення, щоб всі е, відносились набагато серйозніше. Це саме головне. Дякую юності за підготовку поля, за підготовку турніру. Незважаючи на результат, їхнє шосте місце, вони молодці, вони постарались, вони підготували.
Я не по весіллю ще палить. Мам, що має
Дякую всім, всім успіху бажаю і до наступних зустрічей.
Андрію, що тебе чекає?
Я думаю, на слідуючий рік зустрінемося ще в більшому, в більшій кількості, і турнір пройде також цікаво і коректно, як сьогодні. Дякую за увагу.
Реально?
Льовоньку.